Минулого тижня пролунала така цікава заява підприємства «Азот» з приводу того, що де їхні тридцять мільйонів гривень, куди вони поділися і так далі, які вони нібито давали місту на придбання тролейбусів. От я хотів би, я вже неодноразово письмово керівництву «Азоту» відповідав, доведеться ще публічно відповідати, що, по-перше, немає їхніх тридцяти мільйонів гривень. Це кошти громади міста. І керівництво «Азоту» слід усвідомити, що ніякою благодійністю вони не займаються. Вони здійснили вигідну для себе операцію. Це взаємовигідна операція по придбанню землі. В результаті, замість того, щоб сплачувати не менше трьох відсотків, від трьох до дванадцяти відсотків орендної плати, вони сплачують один відсоток від нормативної оцінки землі. Більше того, місто пішло їм на зустріч, продавши землю, міську землю, з відстрочкою на три роки. Тому це ніяка не благодійність, а це абсолютно ділова операція, економічно вигідна, як для міста, яке має кошти і може їх е, разово вкласти в якісь капітальні інвестиції, так і для підприємства, яке через кілька років, по суті, отримає вже економічний зиск в вигляді зменшення плати за е, користування землею. Що стосується використання коштів, які первісно в бюджеті минулого року виділялися на придбання тролейбусів, то всім дуже добре відомо про те, як міська рада здійснила кілька спроб провести тендери і як рішеннями антимонопольного комітету за зверненням то одних, то інших виробників тролейбусів рішень, було рішення антимонопольного комітету про зупинення проведення тендерних закупівель. І так само керівництво «Азоту» дуже добре відомо, що ми запропонували варіант, за яким ми можемо забезпечити заміну тролейбусів без ризику блокування цього процесу з боку виробників тролейбусів в Україні. Ця пропозиція зависла в повітрі, і до сьогоднішнього дня, з вересня минулого року, я не отримав жодної відповіді ні від директора підприємства, ні від президента підприємства «Азот». Тому наприкінці року ми, для того, щоб кошти не пропадали, щоб вони все-таки використовувалися, ми провели перерозподіл коштів в міському бюджеті. Переважно ці кошти були використані на капітальний ремонт доріг. В першу чергу проспекту Хіміків. Тому що коли формувався бюджет минулого року в лютому місяці, проекту реконструкції вулиці проспекту Хіміків ще не було, він тільки розроблявся. Ми, наприклад, закладали орієнтовну суму, якщо не помиляюсь, вісімнадцять мільйонів гривень.
на капітальний ремонт цієї вулиці. По факту, коли був зроблений проєкт, зроблений кошторис, проведена експертиза цього кошторису, а також були виконані додаткові роботи по ремонту несучої, так би мовити, основи двох кілометрів цієї вулиці, яка була в найгіршому стані. Вартість, скажімо, реконструкції проспекту Хіміків склала понад тридцять один мільйон гривень. Так само нам довелося робити додаткові роботи, проводити додаткове коригування проєктів по вулиці Хрещатик. Там нами було виявлено ділянки вулиці, які взагалі не мали основи, просто асфальт лежав на піску. Нам довелося там зміцнювати основу дорожнього покриття. І загалом, якщо говорити про дороги минулого року, то при формуванні бюджету ми закладали сімдесят мільйонів, а за підсумком року використання становило сто одинадцять мільйонів гривень. Тобто сорок один мільйон гривень ми додатково протягом року перерозподілили і спрямували на капітальний і поточний ремонт доріг міста Черкаси. От. Ну а взагалі, якщо цікавить, куди і як використовуються кошти, то, будь ласка, керівництво Азоту може користуватися, якщо вони знають, що таке інтернет, сайтом міської ради. Міська рада затвердила звіт про викор-, про виконання бюджету дві тисячі дванадцятого року, він розміщений на сайті, будь ласка, можна дивитися там до останньої копійки повністю всі звіти розміщені, і не треба для цього робити якихось публічних заяв, можна просто цікавитися життям міста і в тому числі цікавитись використанням міського бюджету.